Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити таку восьмерку на день 8 березня. Для цього нам потрібен фоаміран, ножиці та олівець. Для начала ми беремо фоаміран і ось отак прикладаємо його, ми восьмерку, не посередині. І ось отак обводимо його. Кружечки.
На паузу. Ось стой.
Ось я вже вирізала, ну не вирізала, а обвела. Зараз я буду вирізати його. Ну ось я вже його ось вирізала. Ну тут не вистачає кружечків. Зараз я беру так і прикладаю його і вирізаю. І акуратно його треба вирізати. То есть, для цього лучше підійдуть манікюрні ножиці, звісно, ну я користуюсь такими. Ну ось, дивіться, я вже його вирізала і вирізала і нижню часть. Тепер нам потрібен наш друг пістолет. І ось там, де більша ось половинка, там, де більша половинка, нам потрібно взяти її так, на неї намазати ось отут, да? І ось отак склеїти. Ось зараз ми намажемо і склеїмо. От вже такий дим.
Дим-дим.
Гаряче ще. Так, і ось отак, щоб не видно було дуже пістолети.
Та точно.
Ось так ми його наклеїмо. І ось що у нас виходить. Таке ось восьмерка.
Еге. Мама процентів чи що?
Така восьмерка. Ну і тепер ми беремо її і прикрашаємо, як хочемо. І ви були на каналі Умілі Ручки. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео, ставте колокольчик та ставте лайки. Всім пока-пока!